Дорогі мої друзі, всім вітання із України. Я дуже вам вдячна, що ви до мене приходите, що ви мене підтримуєте і пишете такі гарні, добрі слова. Ставите вподобайки. Це просто неймовірно. Я вам дуже-дуже вдячна. Дорогі гості, якщо ви тут вперше і не розумієте, про що йде мова, то хочу вас запросити доєднатися до нашої в'язальної родини. Це канал про в'язання, і мене звуть Юля, і я ділюся тут своїми в'язальними успіхами і невдачами. Звичайно, я також про це все розповідаю детально тут на каналі. Якщо вам подобається такий формат відео, то обов'язково залишайтесь. Окрім того, я тут ділюся і своїм досвідом, тобто розповідаю і показую, що і як треба в'язати. Тому, якщо вам таке подобається, то запрошую. А сьогодні я хочу вас запросити із такої чудової казкової атмосфери, яка зараз знаходиться за моєю спиною. Це наш місцевий ліс. Я через нього зараз йду по своїм справам. Але я хочу всіх вас запросити до чудового проєкту під назвою «Іграшковий бум». Я вам покажу, скільки цікавих іграшок я розпочала на цьому тижні, що промайнув. Цей проєкт був організований прекрасною, чудовою, неймовірною майстринею Оксанкою Недошитко. Посиланнячко на канал Оксаночки я залишу в інфобоксі, а також посилання на всіх-всіх учасниць цього проєкту я також залишаю в інфобоксі. Кому буде цікаво, переходьте і дивіться. Також знайомтеся з новими цікавими майстринями. Тому що коли ти йдеш і дивишся такі старти, то дійсно надихаєшся. Я так точно. Старти – це означає, що ми тільки розпочинаємо, а не закінчуємо. Але у мене вже є навіть готові роботи. Хай вони невеличкі, але вони такі чудові, такі милі. І про це все ви зможете дізнатись з цього відео. Якщо вам цікаво, то залишайтесь зі мною. Я всіх-всіх вітаю в себе на каналі і запрошую в свої старти під назвою «Іграшковий бум». Да, друзі, це будуть незвичні старти для мене, <laughs> для мене це звична робота, але незвично, що в цих стартах я буду стартувати виключно з іграшками. Організатором цього проекту, крутого, цікавого проекту, стала Оксанка Недошитко. В неї є свій YouTube канал, тому обов'язково після перегляду цього відео переходьте, знайомтеся з цією чудовою майстринею. Вона дуже чуйна і приємна людина. Мені до вподоби дивитися її відео. Вона така Завжди спокійна, завжди врівноважена. Мені дуже до вподоби. А тим паче вона з Тернополя, і там з Тернопільської області, здається, якщо я не помиляюсь. Оксанко, вибач, якщо я помиляюсь. І там моя живе сестричка двоюрідна <laughs> також зі своїми дітками. Тому, знаєте, коли ти чуєш ті області, де твої рідні живуть, тобі так приємненько, погодьтеся. Тому я рекомендую всім обов'язково після перегляду відео заглянути в інфобокс і познайомитися і з Оксанкою, з організатором цього надзвичайного проєкту, а також з дівчатками, які приймають в цьому участь в проєкті. Для мене цей тиждень має бути таким шалененьким, чесно вам кажу, як є, тому що я вирішила випробувати себе якраз перед <laughs> відпусточкою такою. У мене буде невеличка, я розповім в одному із в'язальних влогів про цю відпусточку. В'язати я буду, але не настільки інтенсивно, можу сказати, коли буду в відпусточці. То я вирішила себе загрузити, як кажуть, по максимуму. І на цьому тижні я йду в проєкт «Іграшковий бум» від Оксанки Недошитко і в проєкт «Звільнений спиць», який організує Оленка Буганова. Маю надію, що мені все вдасться, все заплановане і я все зможу створити. А на початку відео я хочу розповісти, що ж я з собою беру <clears throat> в ці старти, які проекти, але про які проекти і про їх просуваннячко я буду вам розповідати поетапно. Тому, якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною і поїхали. Оце у мене такий підготовочка. І, ви знаєте, не зважаючи на те, що я запланувала 6 стартів, кажу, як є. Спочатку я там думала 1-2, але ні, хочу 6. Я вам чесно скажу, в мене велика купа ідей стосовно іграшок, правильно так сказати, і я хочу її втілити в життя. Ці всі іграшки, мені дуже це все подобається. Я отримую неймовірне задоволення від в'язання іграшок, тому поки це є натхнення, я над ним працюю. Тому я вам хочу зараз показати, які я з собою беру моточки. Більшість цих моточків вже не мають етикеток, <laughs> тому що вони вже були в роботі. Вибачте, будь ласочка, ось дивіться, стільки, стільки цієї краси в мене тут є. Як кажуть, подивіться, краса, неймовірна краса, погодьтеся. Хіба можна не любити таку красу, да? І так, перед вами неймовірна краса. І з цієї краси я планую зв'язати 6 проєктів.
Спочатку я планувала перший старт з однієї, але я трішки передумала. І про цей перший старт я пізніше розповім, але зараз хочу розповісти про пряжу. Беру з собою я ось таку пряжу Gazzal Baby Cotton XL. Маю надію, що мені її вистачить, мені б не хотілося докупляти. Якщо я не помиляюсь, у мене, здається, два мосточки, можливо, десь є третій, але ні, мабуть, тільки два моточки і є, можливо, десь якийсь залишечок. Я дуже маю надію, що для того, що я запланувала, мені вистачить. Пряжа неймовірна, приємна. Це колір... Де ж той колір? Дівчатка, не знаю. Ось колір у мене 3425 XL. Спиці 3, 4, 4,5, гачок 3-4. Я планую в'язати на троїчці, бо це ж іграшка. І тут 105 метрів в 50 грамах. Трішки товща ниточка, і тому має бути іграшка потовща. Я на це <laughs> маю надію. Так, наступні це у мене залишки Янарт джинсу. Оце дійсно ж залишок, і він буде поєднаний з цією пряжею. І, скоріш за все, в той іграшці, я буду розповідати пізніше про ці іграшки, я планую її в'язати в дві ниточки. Але мені здається, якщо я буду в'язати в дві ниточки, то це буде дуже затовсто. Одним словом, я буду пробувати і експериментувати. Що вийде, я буду розповідати, ви будете бачити <laughs> в моєму відео. Це у мене просто залишок, у мене ще, здається, 2 чи 3 моточки цього номеру кольору є, і я з собою не взяла етикеточку, тому вже як буду розпочинати цей старт, я розповім, що це за колір, можливо, комусь буде важливо. Дуже до вподоби мені ця також джинсова пряжа. Далі іде у мене пряжа Gazzal Jeans. Це залишок, з цієї пряжі я в'язала собі ведмедика, але я маю надію, для того проєкту, який я планую, мені цього залишку достатньо. У мене там трішки ще є. Ну, я думаю, мені достатньо буде. Якщо ні, то буду думати, про що там і як далі. Але про це розповім вже пізніше. І поєднувати я, можливо, буду з цією пряжею. Одним словом, з цих трьох кольорів я буду обирати. А, можливо, до мене доїде моя посилочка, і я звідти заберу колір і, скоріш за все, поєднаю. Про це також <laughs> будемо в проєкті розповідати. Далі, наступний мій старт – це ось ці два кольори. Це все чотири кольори, це Baby Cotton. Номерів я вам не скажу, я не пам'ятаю, тільки це можу сказати, 458. Це 407, здається, був. Це світло-сірий. Одним словом, я не пам'ятаю номерів. Тому наступний старт буде в'язатися з цих двох кольорів. Так. І Так, з двох кольорів мені має вистачити. І це буде один старт окремо з цього кольору. І, можливо, там ниточка доїде, і я той колір доєднаю до цього старту, але я подивлюся ниточку саму, можливо, то буде ще один старт, а можливо, ні. І отак, два старти, я думаю, <laughs> всі здогадалися, що це за старт, бо це саме цей буде перший старт. І я хочу відв'язати з цих двох кольорів, ну просто неймовірне, патріотичне наше сердечко. Мені дуже подобається, мені дуже хочеться його зв'язати. І це буде перша іграшка, невеличка така сердечком. Тому я пішла творити, а ви не переключайтесь, тому що за хвилиночку ви дізнаєтесь мій наступний старт. І я думаю, вам покажу своє просуваннячко по цьому проекту. Що, друзі, вчорашній день був дуже-дуже швидкоплинний. Кольори в роботі були просто-просто неймовірні. Погодьтеся, це просто казка. Я просто від них в захваті. Багато раз сказала слово просто-просто, але дійсно я в захваті від цих кольорів. І тому, перш ніж показати, які ж кольори я беру в роботу і про що буде йти мова, я хочу вам показати, що ж я вчора творила. І чесно вам скажу, це дрібничка, але в мене вийшла не одна іграшка, а цілих дві. Та-дам! Мені дуже, дуже сподобалось творити, дуже сподобалось експериментувати. Тому, я вирішила, що однієї мені замало, треба одразу плести другу, тому що одну я хочу відправити на подаруночок, а друга, звичайно, буде у мене, тому що я хочу її прицепити на свою сумочку, яку ж в'язала, хто пам'ятає, <laughs> про що йде мова. Чесно кажучи, я дуже задоволена тим, що вийшло. В'язала різні сердечки, зараз поясню все детальніше, тільки візьму штатив. Ось, дивіться, це два серденька, але вони взагалі дуже-дуже різні. Зараз поясню, чому. По-перше, серденька мають різний розмір. Оце, що в мене в цій руці серденько, воно дрібніше, аніж в цій. Хоча в'язала однаковісінько, однакова кількість стовпчиків, петельок і всього-всього-всього. Але, чесно кажучи, це <laughs> вони дуже-дуже різні, тому що це серденько, саме це, я в'язала традиційні стовпчики гачком, які мають назву галочки, їх ще називають, якщо я не помиляюсь. Хоча, чесно кажучи, якщо придивитися, то тут їх не видно, що це галочки чи хрестики, але для іграшок, мені здається, хрестики краще.
Тут я в'язала звичайним способом, і жовтенький колір я приєднала трішки пізніше, занадто пізно, як на мене. Тому в цьому другому серденьку я жовтий колір приєднала на один ряд раніше. Здається, можна було б ще на ряд вище його підняти, десь сюди. Ну, можливо, я третє зв'яжу серденько, але вже коли в мене буде час, тому що на третє часу вже не вистачило, звичайно, то я підніму ще на один ряд і гляну, як воно буде заради експерименту. Я прив'язала ось такі вірьовочки з повітряних петельок, в'язала звичайним традиційним способом. Таких сердечок я свого часу нав'язала дуже велику купу. Тільки червоних тоді ми в'язали, ніхто щось не думав про такі яскраві гарні кольори патріотичних сердечок. Погодьтесь, краса неймовірна вийшла. Ну що ж, а в роботі в мене буде все ж той ж самий YarnArt Baby Cotton. Він дуже класнючий для цих іграшок. Я обожнюю такі іграшки. І, чесно кажучи, ну просто неймовірно виходять дуже класно, дуже красиво. Цей колір я, звичайно, вже не пам'ятаю, десь в попередніх відео дивилася. Якщо це дуже важливо, напишіть мені в коментарях, і я обов'язково залишу вам відповідь, напишу, що ж це за колір. А другий колір у мене 458, також дуже розкішний, мені дуже до вподоби цей колір. Обожнюю цю пряжу, і я буду по традиції в'язати зайчика. Маю надію, що хоч мордашку я йому сьогодні зможу створити. Тому до зустрічі, пішла творити і зустрінемося вже завтра. Покажу, що в мене вийшло, і розповім про наступний мій процесик.
Друзі, сьогодні в нас середа, і в мене вчора були ось такі моточечки. Як я і думала, це я в роботу ще не взяла, тому що, ну, все ж таки, там надо, я полюбляю спочатку зв'язати детальки, дрібнички, а потім вже велике масштабне, а це треба якраз для платячка колір. Тому в мене ось такі невеличкі є просуваннячка. <laughs> Да-да-да. Як ви бачите, це моя голівочка. Більш нічого нема. Більш нічого мені не вдалося вив'язати. На жаль, на превеликий жаль, це все, що в мене вийшло. Але я його в'язала взагалі іншим способом, тобто хрестиками. Мені так це сподобалось. Звичайно, на початку я в'язала дуже-дуже повільно, а вже останні рядочки були дуже гарненько, швиденько пров'язані. Це вив'язана голівка, її треба наповнити.
Перш ніж наповнювати, треба поставити їй оченятка сюди, йому, не їй, а їй, ну їй, за честь її, значить, поставити оченятка мені потрібно, тому тут ще робота і робота. Вона, знаєте, така дрібна робота, і робота над іграшками завжди довша, аніж над іншими <laughs> виробами. І на зміну цих двох моточків приходить ось цей Gazzal Baby Cotton XL. Чесно кажучи, сьогодні я планувала в'язати іншу іграшку. Але чомусь в мене такий настрій, що я хочу саме цю, а ту я поки що не хочу брати в роботу. Не знаю чому. Тут рекомендований гачок 3-4, я візьму трієчку. Маю надію, що мені на мою іграшку тих двох моточків, що я маю в своїх запасах, вистачить. Що я буду в'язати, покажу завтра і розповім. Ви не перемикайтесь, бо подалі буде дуже-дуже цікаво. І вам буде це все відомо через секундочку, а мені вже тільки завтра.
Ну що, друзі, я ще вчора, знаєте, що забула вам сказати, що для цієї іграшки, яку я в'яжу, мені потрібний і ще цей буде колір, але він в роботі не задіяний, тому я забула про це сказати. Ну що, зараз покажу, що ж в мене вийшло з цього всього. А у мене вийшла ось така красуна. Зараз мені цікаво, які у вас думки, що це таке. Поставте, будь ласка, на паузу <laughs> і напишіть, будь ласка, ваші думки з приводу цієї іграшки. Єдине, хочу сказати, що я ще зв'язала ось такий маленький пиптичок, але він мені, чесно кажучи, ну, там та іграшка і майстер-клас, якому я в'яжу, іноземному, дуже незрозуміла, вона його грубить, мені здається, цю мордашечку. Мені хочеться, щоб вона така була ніжна-ніжна. Тому поки що я його відв'язала, але, скоріш за все, приміняти не буду, але хай буде. Маю надію, що вже всі, хто хотів, написав, що це за іграшка в коментарях. А я вам кажу, хочу в'язати дракончика маленького, такого миленького, няшненького. І ще вчора, ви ж бачите, я завершила цю іграшку, встановила оченятка, в'язала я гачком номер 3, і якось так вийшло, знаєте, якщо з Gazzal, з Baby Cotton, коли ти в'яжеш, вона така більш м'якенька нитка виходить, незважаючи на те, що і гачок все як не така стояча, то тут прям таке стояче було полотно, так легенько, гарненько, зручненько було наповнювати це все. Ну, мені сподобалось.
Але важкувато в'язати було на початку особливо, тому ось оченяточки вже стоять. І, звичайно, я вчора вирішила, що треба і моєму зайчиську зробити мордашечку, ну, тобто <laughs> одягти оченятка і наповнити його хлорфайбером. Таке як, ну, одночасно робила з цією іграшечкою. Ну, не можу я так, щоб, знаєте, не працювати над двома іграшками. А на сьогодні, на середу, підождіть, яка середа? Сьогодні вже четвер, господи, то я думаю, щось я вже згубилась в днях. Ну, звичайно, на четвер я в роботу беру ось оцю всю красу. Це неймовірніша краса. Я її дуже-дуже чекала. Пам'ятаєте, я казала, що якщо прийде ниточка вчасно, то я її візьму. Ну, як чесно бути, мені знову, якщо бути чесними, то мені знову ниточка ця сьогодні навряд чи знадобиться. Мені спочатку треба буде в'язати з цієї біленької ниточки. І вже завтра покажу, що ж в мене вийшло. Що ж, мої дорогі друзі, настав час підвести підсумки цього крутого іграшкового буму. Я дійсно в захваті від цієї гри. Маю надію, що Оксанка ще нам щось подібне створить, бо це дійсно мега такий заряд позитиву я отримала від створення всіх цих іграшок. Ну що ж, перед вами всі-всі мої старти. Вперше їх можна вмістити просто в кадр. Так круто і неймовірно. Я розпочала 4 роботи, 4 старти, з них я маю 2 готові роботи, тому що в одному старті було одночасно <laughs> два починання, тобто 2 іграшки, хоча планувалась тільки одна, але мені стало дуже цікаво. Я розпочала ось цю іграшку, я вже про неї багато говорила, і з цієї маленького цього сердечка я спробувала в'язати по-іншому, хрестиками, захватуючи по-іншому ниточку. Я зрозуміла, що такий варіант мені більш до вподоби в іграшках, він більш такий стабілізуючий, чи що виходить. Тому я ще в цьому іграшковому бумі не тільки створила іграшки, а й набула нового навику, мабуть, так правильно це слово сказати, приобрела. Я не пам'ятаю, як буде українською, вибачте. <laughs> Моя улюблена зайчиха, я її обожнюю, я її готова в'язати хоч 150 разів. Щось, мені здається, в неї трішки носик кривенький вийшов. Але я вважаю, що іграшка не має бути прям ідеально виміряною, вивіреною. Не знаю, скажіть ви. Тобто вона має бути така красива, а все інше то вже дрібнички. Тобто тому наша зайчиха ось такі має гарненькі вушенятка, вони в різні сторони дивляться. Мені це теж до вподоби, що вушка дивляться в різні сторони. Ось такі дві ручки у мене вийшли. Я займалася спеціально, щоб оформити, щоб
Мордочки, бо мені саме головне для мене це мордочки. Дівчата, я в інстаграмі робила опитування, також всі багато хто написав, що починають з голови. Напишіть ви, з чого ви починаєте в'язання своєї іграшки, бо для мене оформлення личика – це саме головний пріоритет, чи я буду далі в'язати саме цю іграшку. Якщо мені не вдасться добитись того результату, який мені подобається, я не буду працювати над цією іграшкою. Ось оцей милий зайка з плюшка. Я вчора думала, чи буде він мене таким, чи ні. Вушка я трішки зробила по-іному, але мені до вподоби все, що виходить. І ось мордочка мого майбутнього дракончика. Моя дитина подивилась на неї і каже: мамо, якщо все вийде, я хочу, щоб цей дракончик залишився жити з нами. Ну, але він хоче ще й плюшового. <laughs> Так що ось так. І дві маленькі ручечки я вже відв'язала для сірого зайчиська. По плану треба було відв'язувати для дракончика ручки, але на столі лежали тільки білі ниточки на робочому, то я розпочала ручку для зайки з плюшки. Ну нічого, зв'яжу дві ручки для зайки з плюшки, потім візьму гачечок і зв'яжу ручки. Буду поетапно, тобто ручки тепер я буду кінцівки в'язати для зайчика, для дракончика, потім ніжечки кожному відв'яжу і вже потім почну в'язати тулуб. А оці сердечка, вони неймовірні, і я впевнена, що їх буде ще багато в мене в моїй роботі.
Маю надію, вам було дуже цікаво. Я кажу вам всім дякую, що ви були зі мною, що ви мене підтримували, що додивились до цього моменту. Якщо вам щось зацікавила, якась іграшка, пишіть в коментарях. Якщо я маю якийсь майстер-клас, то я поділюсь. Тому що деякі майстер-класи <laughs> я в'яжу англомовною, англійською мовою, а також майстрині наші українські, я про них залишу в інфобоксі. Всім дякую і до нових зустрічей!